Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Закликаю робити це і надалі. Підпишіться на цей канал прямо зараз і будете першими знати оперативну інформацію, мати змогу залишати ваші коментарі. Не забувайте про канал Мусієнко, подкасти, розлогі інтерв'ю. Є про що поговорити. Динамічно ситуація розвивається. Президент України Володимир Зеленський обіцяє, що можливий, ну як обіцяє, говорить про те, що допускає про те, що певні рішення можна досягти вже до кінця року, до кінця поточного року в мирному перемовному процесі. Путін мовчить, хоча є інсайдери від західних американських медіа з цього приводу. Хоча, знову ж таки, публічно поки що Кремлем не артикульована позиція, зрозуміло чому, тому що Росія тягне максимально час. Вони тягнуть час в сподіванні на те, що зможуть змінити ситуацію на дещо кращу для себе. А змінити як? Ну, продовжуючи завдавати терористичні удари по території України, за допомогою там створення проблем в інфраструктурі, в економіці, в логістиці. Це теж і плюс змінити ситуацію на фронті на кращу користь, досягти певних тактичних успіхів, особливо на Донеччині, для того, щоб переконувати таким чином, що нібито Росія володіє стратегічною ініціативою, і саме Україні, а не Кремлю, варто йти на непопулярні кроки та компроміси. Отже, перше, зустріч президентів Зеленського та Трампа відбудеться. Відбудеться 28 грудня в Мар-а-Лаго, в резиденції президента Трампа, фактично туди, куди він пускав небагатьох, насправді, особливо з Європи. Насправді, це свідчить про те, що Трамп налаштований конструктивно і дещо, можливо, навіть так по-приятельськи. Я би так це оцінив. А про це повідомляється на сьогоднішній день. Крім того, є інформація про те, що будуть обговорюватися питання фактично завершення війни, мирного плану. Президент України Володимир Зеленський каже про те, що нібито домовленості готові на 90% станом на сьогоднішній день, але є ще питання. Ну, але всі ці 10 питань, всі ці 10%, вибачте, вони ж непрості, тому що ми розуміємо, що вони можуть стосуватися, перше, це територій, контролю за Донеччиною, друге, це контролю за Запорізькою атомною електростанцією, щонайменше цих питань.
А в свою чергу Україна готова підписати деякі угоди, у деяких речах уже можна ставити крапку, зазначив президент України Зеленський. Мова може йти про економічну співпрацю і перспективи відновлення України після війни. І друге – це гарантії безпеки. А це дуже важливо. Ми зараз уже маємо їх отримати. В ідеалі, звичайно, це побачити безпосередньо в Україні, на території України, побачити безпосередньо війська, і це би укріпило довіру. Ну і крім того, президент зазначив, що є домовленості з партнерами про захист на землі, в морі і в небі. Миротворчий контингент може бути розгорнутий тільки за умови припинення бойових дій. Все, тут поставив вочевидь крапку президент. Не хочуть наші партнери зараз нас переконати і відправити війська прямо зараз. Це теж важливо. Ну і, власне кажучи, наступний, на чому варто зосередитися, це те, що буде обговорюватися 20-пунктний план. І тут надійшли до нас ще новини про те, що Axios пише. Axios, яка має, ну, скажімо, інсайдерську інформацію, яка дуже часто підтверджується. Про значний прогрес в перемовинах свідчить запланована зустріч Зеленського і Трампа в неділю. Я абсолютно солідарний з цією точки зору. Більше того, я вважаю, що ця зустріч зараз є корисною. Вона потрібна, тому що ще хочу нагадати, кілька тижнів тому американський президент зазначав, що його не цікавить зустріч заради зустрічі, а тільки тоді, коли будуть передумови про те, що під час цієї зустрічі можна досягти конкретних реальних результатів. Крім того, що ще нам повідомляє Axios? Axios повідомляє, що за інформацією з їхніх джерел, Путін нібито готовий на тимчасове припинення вогню для проведення референдуму щодо Донеччини. Вочевидь, референдум, він обговорюється, і президент України, в свою чергу, зазначає, що законодавчі ініціативи з проведення виборів і референдуму вже існують. Питання референдуму включено в 20-пунктний план. Друзі, а пам'ятаєте, десь зо 2 тижні тому на своєму каналі я говорив про те, що референдум, скоріш за все, буде можливим. Не всі це сприйняли позитивно, я розумію, тому що зараз питання, як це взагалі уявити, як це провести. Але те, що я говорив про це, давайте визнаємо, все ж таки підстава для того, щоб підписатись на мій канал, хто ще цього не зробив, і будете мати оперативну інформацію, інсайдерську, повірте мені, і така, якій можна довіряти. Ну, отже, референдум і вибори теж обговорюються.
До слова, якраз 26 грудня, як повідомив заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, почала засідання робоча група, яка має напрацьовувати законодавчі зміни для нашого виборчого законодавства, для того, щоб взагалі пояснити, як має виглядати методика і процеси подальші, пов'язані з виборами. А от Давид Арахамія, народний депутат від «Слуги народу», в коментарі для медіа українських зазначив, що розглядається гібридна модель голосування онлайн і офлайн, і можливість голосування протягом кількох днів для українців за кордоном. Що стосується балотування військових в президенти, голова фракції «Слуга народу» пояснив, що вони можуть брати відпустку на 3 місяці для агітації. Тобто, скоріш за все, вже певні напрацювання є, робоча група, от, будь ласка, вам, скоріш за все, онлайн це буде Дія. Тобто готуються вибори в Дії, я про це теж вам розповідав себе на каналі. Комусь це важко повірити, але ось. Скоріш за все, є попередні домовленості вже з американцями, можливо, вони вже отримали якусь непублічну відповідь з російської сторони про те, що вони готові до певних кроків, тому що, ну, для Axios, скоріш за все, витік інформації про готовність до припинення вогню на час проведення референдуму і, ймовірно, виборів. Ну, вони, скоріш за все, це отримали від американців, а ті від росіян. Ну, навряд чи Axios з росіянами спілкувався з цього приводу. Відтак, ось така ситуація станом на зараз. Чи відповідає це дійсності? Ну, подивимося, але процеси пришвидшилися. Вихідні будуть дуже гарячими, спекотними, тому слідкуйте за оновленнями на каналі, буду вас інформувати. Президент зазначив, що Україна готує документи щодо гарантій безпеки та економічної угоди для обговорення у США. Україна підготувала кілька документів у межах блоку гарантій безпеки. Є напрацювання щодо економічної угоди, планується обговорити під час візиту до США. Ось така ситуація. Ось це зараз найголовніші новини. Будь ласка, напишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Чи вірите ви в те, що Путін зараз погодиться на припинення вогню, чи він буде тягнути час щонайменше до весни, а такий сценарій теж є. І я розумію, що це може бути, він може нібито створювати ілюзію перемовин, обіцяти, обіцяти, нічого не зробити, використовуючи час, думаючи, що час спрацює на Росію і продовжувати завдавати терористичні удари по Україні. До речі, можу вам попередити, що є певні ознаки підготовки ворога до ракетно-дронової масштабного удару безпосередньо цими вихідними. Тому будьте пильними, реагуйте на сигнали тривоги. І Путін може сподіватися, що це дещо змінить ситуацію. Ну, подивимося. Ось такі тенденції. Що стосується деталей по там можливостях і так далі, я думаю, будемо чекати інформації від президента. Звичайно, що безпекові умови мають бути враховані, без цього вибори взагалі важко уявити. Ну, ви це розумієте, але ось те, що варто вашої уваги станом на цю мить. Будемо розмірковувати далі про можливі сценарії. Я буду вас неодмінно інформувати. Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть ваші коментарі з приводу почутого. Бережіть себе і слава Україні!